Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників і гостей, і всіх тих, хто мене дивиться і коментує. Насамперед висловлюю вам мою вдячність за те, що ви зі мною. Тому що не всі додивляються відео до кінця, і я вирішила на початку відео вам подякувати. Сьогодні буде, на мою думку, антикваріат, тому що мова буде йти про 50-ті роки, і це сервіз Довбиського фарфорового заводу, вірніше, лишень його частина, на жаль. Давайте перейдемо до огляду цих чудових предметів. Розпочинаю я своє відео з ось такої чайної пари. Їх повинно бути 6, однак у мене є 4 блюдечка і лише одна чайна пара, на превеликий жаль. Що ми з цього можемо розгледіти? Що це сервіз, виготовлений на дореволюційній формі номер 39, доволі таки з білосніжної порцеляни, тонкостінної. Погляньте, як гарно світиться, ви можете впевнитись в цьому, клеймо, розпис, все проявляється через світло. І такий чудовий надглазурний розпис ми бачимо, виконаний вручну і з рідкісною, доволі таки синім розфарбуванням основної квітки, центральної квітки. Доволі нечасто зустрінеш оцю синю фарбу на виробах. Ми бачимо, виконання тут все вручну, навіть підмальовка оця є позолотою. Невеличких таких тичинок чи листочків на квіточках, навіть ця позолота. І бачимо клеймо, це другий сорт, 15-та група складності, що відповідає періоду середини 50-х років. Ось така красунька. Позолота тут є тоненька стрічка і понизу, і поверхню. Що мені не подобається в цій чашечці, це оздоблення позолотою. Ось бачите, поверху ручки, і воно витерте, тому що коли користуєшся, отак береш ручку, от, звичайно, ось витирається постійно. Скоріше всього, було б доречніше позолоту нанести ось в цій частині ручки цього трикутничка, не поверху, а збоку. І то воно б не так підлягалось тертю, а так трішки робить виріб, бачите, неакуратним. Блюдечка по собі досить таки як кажуть, не розписом не заляпання, а оця з обох сторін яскрава ж така ж розпис, що йде по обох сторонах чашечки, вона досить привабливо виглядає і гармонійно в цілому, якщо поставити цю чашечку, дивиться на цьому сервізі. Ось така перший виріб. Далі ось іде в цей сервіз ось такий вершківник. Це стандартна форма Довбиського фарфорового заводу на номер 39, бачите. І, як ми бачимо, користувались не часто, тому позолота, в принципі, збережена досить і досить гарно, як по всій формі, бачите, обідку, так і по ручці, і по носику. Що я хочу сказати, що, бачите, некористована річ навіть зберегла оцей глянець, цю поливу чудову. Значить, знову ж таки, бачите, тонкостінність, білосніжна порцеляна і гарна-гарна якість. Так, такий предмет входив. Далі цукорничка, також у гарному вигляді, бачите, знову ж таки, не досить користувалися. У мене таке відчуття, що, мабуть, нею взагалі і не користувалися, скажу відверто. Ось така кришечка йде з кругленьким таким тримачем. Щас, хвилиночку, зараз хвилиночку, я так поправлю. З таким кругленьким, бачите, тримачем самої кришечки, без будь-якої позолоти. Дуже добре, тому що кришечку, якщо постійно знімати, ця позолота мала би затертість. А так досить таки акуратно виглядає. Малюнок, як і на попередніх виробах, йде з обох боків. Ось такий предмет. Далі йде, як в той період часу, крапельниця або сухарничка, або сухарниця, пробачте, <laughs> сухарничка, ну і сказанула. Іде ось такий крапельник або сухарниця, предмет, як ми називаємо, вже для печива, для цукерок, власне кажучи. Те ж саме клеймо. І дуже Тоненька порцеляна. Також дуже мало користувалися, тому вигляд має доволі таки гарний цей предмет. Так, ну і що ж залишається? Залишається король столу, це наш чайничок. Чайник-заварник. Ось такий. Що ми бачимо? Ми бачимо позолота на самому носику, бачимо позолоту поверху. Я вважаю, що на носику позолоти не потрібно ставити, вона абсолютно, як то кажуть, не має значення і не придає цьому предмету якусь додаткову красу. Ось. Бачимо дирочку для випускання пари. Для випускання пару. І досить таки непогано збережену, бачите, непогано збережений малюнок з цією ж самою позолотою. Тому всі ці предмети, які входили в комплектацію, вони у мене є. Єдине, що не вистачає, ще декілька чашечок та одне блюдечко. І з усіх цих предметів ми бачимо, скоріше всього, що любили користуватися чашками, тобто чайними парами, тому вони і не збереглися в тій кількості, якій би хотілося, що цьому сервізу дісталося. Ось так. Один із сервізів виконаний на формі номер 39 з цікавим малюнком ручного розпису. Ось таке. В кого є, буде цікаво дізнатися про цей сервіз. Звичайно, номер розпису зачасту так от малюнки оздоблені, вони йшли під номерами, я ніде не знайшла. І автора ось цього чудового ручного розпису також я ніде не зустріла. Якщо у когось буде інформація, будь ласка, поділіться. Рада, що дістався мені цей предмет не на барахолці, не в інтернеті, а я його купила в одного свого доброго знайомого і за доволі таку ще і приємну ціну по нинішніх часах. Ось таке було відео. Чекаю від вас коментарів, чекаю вподобайок, мені буде приємно. На сьогодні все. Всім миру та добра.